Нас профіцит київського бюджету називають там просто шалені кошти, близько сімнадцяти мільярдів чи мільйонів е, мільярдів гривень.
Мільярдів.
Чому їх не вкрали?
Ще не вечір.
Ну так ми ж робимо статистичні дані, вже виходячи з двадцять третього року.
Дивіться, щось лежить на рахунках, щось вони не можуть використати. Але ж пам'ятаєте про Олега при, прислів'я, да, как би, це саме із-за того. Тобто все, що вони будуть намагатися зробити, це придумати конструкцію, щоб вкрасти. Але е, якби вони придумали конструкцію, щоб, наприклад, відновити міст Патона чи міст метро разом з, зі Світовим банком, з Агентством розвитку Японії, е, вклавши, наприклад, п'ять мільярдів власних коштів, а вони б доклали п'ятдесят мільярдів коштів кредиту на сорок років під нуль цілих два відсотки, це би
Це ви говорите про Бортницьку станцію аерації.
як приклад, але так це агентство розвитку, воно працює скрізь по всьому світу. І як тільки ти їм даш на вибір двадцять проєктів в Києві, воно скаже, ну дивіться, двадцять забагато, п'ять зробимо.